Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати ось такий дуже смачний і такий, можна сказати, яскравий салат з оселедцем. Ось такий цей салат в розрізі. Для нашого салату нам знадобляться ось такі інгредієнти. Ми заздалегідь замаринували цибулю, але ми замаринували без води, просто там сіль, цукор і оцет, та дали йому можливість настоятися десь півгодини. Тепер нам потрібно натерти на терці картоплю, яйця та два види сиру. Картоплю та яйця натираємо на крупній терці. Ось ми натерли картоплю та виклали її на дно, тепер трохи присолюємо її. Тепер змащуємо майонезом. Наступним шаром у нас іде плавлений сирок. Натираємо його на терці. Взагалі по рецепту йде один, але це якщо 100 грамовий, а якщо такі, як у нас, по 70 грамів, то ми два їх візьмемо. Тепер майонезом ми не змащуємо, просто наступним слоєм викладаємо оселедець. Ми прибрали рідину з цибулі і тепер викладаємо її наступним шаром. По бажанню цей шар можна змастити майонезом, але ми так робити не будемо. І викладаємо яйця. Ну а цей шар вже добре змащуємо майонезом. Тепер нарізаємо помідори зручним нам способом. Ми зазвичай беремо тільки червоні, але зараз візьмемо червоний і оранжеві. Ось ми виклали помідори і фінальним шаром натираємо на дрібній терці сир. Взагалі треба дати трохи часу настоїтися, але ми вже хочемо їсти, тому будемо його зараз куштувати. Дістаємо його з форми. Ось такий він вийшов. Ось такий гарненький салат у нас вийшов. Ось. Будемо зараз його куштувати. Тепер розрізаємо його. Ось такий він гарненький. І викладаємо його на тарілку. Давайте тепер його скуштуємо. Так. Цей салат вийшов дуже смачний та самодостатній. Всім рекомендую приготувати та самому скуштувати. Ну а якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я бажаю всім смачного і до побачення!